Є новина, друзі. ТЦК може мобілізувати будь-кого по беспределу. Це цитата військовослужбовця, який зараз служить в ТЦК. Дослухайте до кінця. Є відео дуже цікаве. Послухайте, підіть в телеграмі, в шапці профіля є новина. Військовослужбовець бойовий, який зараз служить в ТЦК, каже, що ТЦК може мобілізувати будь-кого по беспределу. За півдня прийдуть там всі ВЛК туди-сюди і відправляють в підрозділ. І є питання, і він говорить якраз про те, що я говорю місяцями, що вони по беспределу мобілізують людей, які мають право на відстрочку, право на звільнення, хворих людей. І він каже, ну от людину там мобілізували, він має право на звільнення, він попадає в військову частину, доробляє документи, отримує гроші, отримує там відповідне спорядження за державні кошти, йому сплатять, годують, і потім через місяць його відпускають. Тобто нуль ефективності, просто окозамилювання. І він каже, що показники в ТЦК – це просто палки на папері. Там, ну, просто вказується кількість людей, які ТЦК має мобілізувати за день. А що це означає? Ну, те, що якщо вони мобілізують, наприклад, психічно хвору або якусь там хвору людину, його з військової частини куди відправляють? Військовий госпіталь, і держава на це тратить кошти. А із-за чого? Тому що прийшли, ну, підробили, ймовірно, ТЦК ВЛК людини. Тому що він непридатний, а його зробили придатним і відправили для того, щоб зробити цю палку. І іншого мобілізують людину, яка має право на звільнення. Оцей військовий якраз про це говорить. І ці палки, вони не дають жодної ефективності. Я вже не кажу про СЗЧ 300 тисяч, як наші депутати говорять, тому що, ну, люди не довіряють владі об'єктивно. І от є підтвердження того, що я кажу місяцями, що за це має бути покарання. І знаєте, який висновок робить оцей військовий? Порядний, до речі. Він каже, що немає покарання за такі дії ТЦК. Немає покарання за те, що вони привозять людину, яка не підпадає під мобілізацію, має право на звільнення, на нього витрачаються бюджетні кошти, і вони наносять збитки державі, а покарання немає. Я вже не кажу за хворих, які потім теж лікуються. У мене знайомий є, який просто, ну, вже рік лікується по госпіталям, тому що він непридатний, але його мобілізували. І він ще ні разу ніде не воював, ну, ніде не був. Він просто в госпіталі, одна хвороба за іншою, і держава тратить на це все кошти в військових госпіталях. І це факт. Має бути відповідальність, а по-друге, має бути мотивація і рекрутинг, тому що ТЦК – це зашкварена організація. Хто би там що не казав, і навіть сам працівник ТЦК це говорить. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь, ідіть, дивіться відео.